Фарбування сухоцвітів. Давайте ми сьогодні піднімемо цю важливу тему, бо дивлюсь дуже багато питань в коментарях в особисті щодо фарбування сухоцвітів, але мало конкретики. Є питання, як фарбувати, а яку рослину фарбувати, ви не уточнюєте. Я зрозуміла, що треба зробити огляд на фарбування соломи, це я зроблю, і на фарбування було питання саме стосовно лагуруса. А далі питання, як фарбувати сухоцвіти, і все. А ви повинні розуміти, що фарбування сухоцвітів – це не просто взяв і общим методом пофарбував абсолютно всі сухоцвіти. Ні. Кожна рослинка фарбується, ну, не кожна рослина фарбується по-різному, але види рослин фарбуються, кожний вид по-різному. Так, наприклад, злаки мають більш щільну, гладку структуру, не пористу, вони фарбуються одним шляхом. Наприклад, пухнасті суцвіття, такі як лагуруси, поліпогони, вони фарбуються легше, їх можна пофарбувати іншим шляхом. Розумієте? Тобто, ну, треба конкретика, яку рослину як фарбувати. Якщо є такі питання, ви одразу уточнюєте, там, зробіть мені там огляд на фарбування, ну, там, наприклад, фалярісу, або там краспедії, ну, щось таке, от, щоб я розуміла, про що йде мова. І я залюбки це зроблю. А зараз просто давайте цю частину поговоримо про сам метод фарбування. Я зроблю інші частини, щоб було більш зрозуміло і більш там глибше відкрити цю тему. Отже, у нас є два види фарбування. Це зрозуміло. У нас перший – це спрей, і, ну, аерозольний метод, і метод шляхом повного занурення. Метод аерозольний ми упускаємо, він нам не потрібен, бо це і так зрозуміло, аерозолем чик-чик нанесли все. А от ми будемо розглядати з вами метод повного занурення. Саме це і цікавить всіх, я так зрозуміла, але без, ну, конкретної там назви рослини. Так? Отже, сам метод повного занурення розділяється ще на два види типу окрашування, типу фарбування. Це у нас перший метод холодного фарбування і метод фарбування шляхом нагріву. І той, і той метод можна використовувати для будь-яких сухоцвітів, але треба розуміти, що більш щільні волокна, такі як злаки, там де коробочки в суцвіті, такі як льон сухоцвіти, їх треба фарбувати саме не холодним зануренням, а зануренням із нагріву. Чому? Бо їх структура не візьме на себе фарбу Одразу при зануренні холодному, навіть якщо ви будете вимачувати там цю рослину 2 тижні, нічого не вийде. Тому будемо з вами зараз роздивлятися, зроблю наступні відео окремо по холодному зануренню і по фарбуванню із нагрівом термозанурювання. Зроблю вам два огляди. І покажу, розкажу про паралелі, що і як треба додавати, які рослини, в чому фарбувати. Давайте так. А якщо у вас будуть питання поконкретніше по рослинам, пишіть, буду робити огляд і на них. Ну, все, курс по фарбуванню відкрито. Будемо зараз ізучати.